Hello, hello, my dear students. And today we will check our final test for Module 5. Діти, сьогодні ми робимо аналіз роботи по п'ятому тесту до розділу п'ятого. Переглядаємо, якими повинні були бути ваші правильні відповіді на цю діагностувальну роботу. Отже, тест 5. Exercise 1. Look and write the safety rules. Підпиши правила безпеки для кожної картинки. Number 1. Ми пишемо "Don't stick your head out of the window." Не висувай голову з вікна. Number 2. Cross at the zebra crossing. Переходьте лише на пішохідному переході. Number 3. Keep your hands on the handlebars. Тримайте руки на кермі. Number 4. Fasten your seat belt. Пристібай ремінь безпеки. Прослухавши аудіо, яке було у вас у попередньому відео до цього підручника Smart Junior 4, ви повинні були почути такі правильні відповіді на питання. Number 2. Exercise 2. Нам exercise 2, вправа 2, а питання перше. Where are they going? Куди діти збиралися йти? Спочатку там прозвучала інформація про cinema, в кіно, але врешті-решт вони вирішили піти to the crazy park or amusement park. Парк розваг. Друге запитання. What time does the next bus leave? Дуже довга була розмова там. І 10:30 називалася цифра, і 11:15, але вони переплутали розклад із суботою, а сьогодні неділя в діалозі, тому правильна відповідь C, 11:30 або half past 11 ми кажемо. Третє запитання. How much does the ticket cost? Скільки коштує квиток? 5.99. And how are they going to get there? Яким чином вони все ж таки туди будуть добиратися? Спочатку вони планували їхати автобусом, так? Але для квиток був дуже дорогий, it's too expensive. І врешті брат одного з героїв визвався їх підвести. So they are going to get there by car. Exercise 3. Написати, скільки коштує кожна річ на картинці. Можна було використовувати скорочену назву, писати цифри цифрами, якщо не вистачає місця, наприклад, якщо ви листочок роздруковували. Number one. It's £3 and 60 pence. Найголовніше тут правильно використати початок речення it is, тому що предмет в однині. А от коли предмет в множині, sunglasses, окуляри, ми пишемо they are £85 and 75 pence.
Number three, it's cost £67 and 30 pence. Number four, it's £18 and 70 pence. Number five, it's £5 and 80 pence. Number six, it's £2 and 30 pence. Четверте завдання – доповнити речення різноманітними прикметниками, які зустрічалися у вас і в тексті впродовж цього розділу ми читали різні тексти, діалоги. Доповнити речення. Наприклад, traveling by gondola is slow. Подорожувати гондолою – це повільний, повільно, так, повільний вид транспорту. Playing football is fun – це як варіант відповіді. Можливо, ви написали тут interesting або exciting, це буде правильно. Traveling by bus is cheap, можна використати цей прикметник. Подорож, поїздка автобусом – це досить дешево. Going to school is interesting. Можливо, у вас тут свій прикметник, як би ви описали це речення. And going on holiday is exciting. Захоплююча поїздка на відпочинок – це завжди захоплююча така подія. Тобто ці слова відповідають на запитання який? Повільний, веселий, дешевий, цікавий, захоплюючий. Ось наші відповіді до контрольної роботи за п'ятим тестом, п'ятим розділом. Сподіваюсь, у вас все вдалося. Перевірте, будь ласка, ще раз свої відповіді, виправте помилки, проаналізуйте їх, зробіть роботу над помилками. Thank you for your attention. Have a nice day. See you. Goodbye.